Книга проповідника. Наступною книгою Біблії після приповістей Соломонових є книга Еклезіастова або книга проповідника. Вона складається із 12 розділів і містить у собі чудові й мудрі висловлювання, дуже близькі до повчань з книги приповістей Соломонових. Ось декілька віршів із цієї книги. Наймарніша марнота, сказав проповідник, наймарніша марнота, марнота усе. Кращий смуток від сміху, бо при обличчі сумнім добре серце. Мудрість краща від зброї військової, але один грішник погубить багато добра. Хто яму копає, той в неї впаде, а хто валить мура, того гадина вкусить. Хліб свій пускай по воді, бо по багатьох днях знов знайдеш його. Тішся, юначе, своїм молодецтвом, а серце твоє нехай буде веселе за днів молодощів твоїх. І ходити дорогами серця свого й видінням очей своїх, але знай, що за все це впровадить тебе Бог до суду. І пам'ятай в день юнацтва свого про свого Творця, аж поки не прийдуть злі дні й не наступлять літа, про які говорити ти будеш. Для мене вони неприємні, аж поки не стемніє сонце, і світло, і місяць, і зорі, і не вернуться хмари густі за дощем у день, коли затремтять ті, хто дім стереже, і зігнуться мужні, і спинять роботу свою млинарі, бо їх стане мало, і потемніють ті, хто в вікно визирає, і двері подвійні на вулицю замкнені будуть, як зменшиться гуркіт млина, і голос пташини замовкне, і затихнуть всі дочки співучі, і буде боятись високого місця, і жахи в дорозі їм будуть, і мигдаль зацвіте, й обтяжіє кобилка, і загине бажання, бо людина відходить до вічного дому свого, а по вулиці будуть ходити довкола голосільники, аж поки не пірветься срібний шнурок, і не зломиться кругла посудина з золота, і при джерелі не розіб'ється глек, і не зламається коло, й не руне в криницю, і вернеться порох у землю, як був, а дух вернеться знову до Бога, що дав був його.